У серпні браконьєри на Полтавщині наловили риби на понад мільйон гривень. Порушники незаконно ловили рибу та використовували заборонені знаряддя для цього. Про це повідомляє Полтавський рибоохоронний патруль. Протягом місяця правоохоронці зафіксували 79 правопорушень, 24 грубі порушення за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, 23 за частиною 3 статті 85 порушення правил рибальства, 11 за статтею 88.1 незаконне придбання чи збут водних біоресурсів, одне правопорушення за частиною 1 статті 85.1 виготовлення, збут чи зберігання заборонених знарядь лову. У зловмисників вилучили 548 кілограмів риби та 76 заборонених знарядь лову. Також оформили 20 актів щодо виявлення майна, власник якого не встановлений. Загалом браконьєри завдали збитків державі на 1 мільйон 87 тисяч 285 гривень. Нині на зловмисників наклали штрафи на суму 21 тисяча 301 гривня. Якщо ви стали свідком таких правопорушень, звертайтеся за номером телефону 096 907 50 08.